Мене звуть Оксана, я з Миколаєва, я працюю методистом Надбузького професійного аграрного ліцею.
Доброго дня, мене звати Юрій Баланюк, я голова Національного агентства кваліфікацій в Україні.
Я викладачка Бердичівського вищого професійного училища.
Добрий день, мене звати Андрій Пристая, я майстер виробничого навчання у Мукачівському професійному коледжі.
Мене звати Тетяна, я є представником Центру кар'єри Хустського професійного ліцею Закарпатська область.
Я директор регіонального професійного центру імені Єгорова міста Кропивницького.
Лариса Козан, заступник директора з навчально-виробничої роботи Вищого художнього професійного училища номер три міста Івано-Франківська.
Центри кар'єри надають послуги для подальшого працевлаштування, надають консультування, різні програми для залучення бізнесу і взаємодії студентів із потенційними роботодавцями. Також ми спілкуємося із локальним бізнесом, стараємося почути їхні потреби, як підлаштувати наші навчальні програми для того, щоб вони відповідали сучасним вимогам на ринку праці, і імплементуємо, вчимо дітей, організовуємо їм стажування і сприяємо потенційному працевлаштуванню подальшому.
Приїхала на цей воркшоп з метою досвіду нового отримання щодо центру кар'єр. Думаю, що результат, який буде наприкінці цього курсу, буде гарним кроком уперед для кар'єрних центрів, а також для майбутнього наших фахівців, яких ми готуємо. Крім того, ми зможемо покращити наші навчальні плани, внести певні зміни для того, щоб майбутнє наших дітей стало кращим. А якщо буде краще майбутнє певної особи, то згодом це передасться і ми зможемо покращити не тільки рівень навчання в регіонах, а й якось підняти наш економічний стан в Україні.
Дуже радий, що мене запросили обмінятися досвідом з нашими колегами, навчитися чомусь у лекторів американських університетів щодо створювання центрів кар'єри, як вони працюють, як налагоджена система, починаючи із початкової школи до вступу у коледжі, вищі навчальні заклади.
Дуже цікаво, дуже змістовно, дуже інформативно.
Вперше приймаю участь у такому заході. Я вражена, мені дуже подобається така велика кількість інформації, яку ми отримали, дає змогу розвиватися.
Супер враження. Перше, це безцінний досвід американських колег, тому що дійсно є чому повчитися, в них ця система напрацьована роками.
Я, нам є до чого прагнути, ну, якісь обрії починають вимальовуватися. І другий надзвичайно великий плюс – це можливість поспілкуватися з колегами, які мають ті ж самі проблеми, ті ж самі е, челенджі, з якими ми стикаємося кожен день, і кожен має свій якийсь шлях або своє бачення до їх вирішення.
В першу чергу, наш заклад ще не має центру кар'єри, і для мене будь-яка інформація про саме роботу таких центрів дуже є важливою. Тим більше, що це інформація про практичний, практичну роботу саме цих центрів, про те, як успішно працювати, співпрацювати з роботодавцями, працювати з нашими випускниками і піднімати <laughs> економіку нашої країни.
Люди діляться дуже чудовими практиками. Я думаю, що багато чого можна буде втілити в нашій освіті. І отак, якщо з огляду на минуле, хоча кар'єрні центри вже у нас відкриті, працюють протягом декількох років, і багато роботи, на перший погляд, уже зроблено, але завдяки таким заходам, як ось цей, цьому воркшопові, можна сказати, що завдяки цим практикам у нас буде новий початок тих самих кар'єрних центрів.
Будемо обов'язково застосовувати їхні практики, намагатися імплементувати їхні практики в роботу нашого кар'єрного центру. Я думаю, це дуже допоможе нашим учням в майбутньому з працевлаштуванням.
Є дуже багато цікавих задумок, і, і саме головне, треба їх втілити в наше життя, змінити дещо в нашій системі освіти, знайти контакти із адміністрацією наших шкіл, знайти порозуміння, це саме головне, щоб вони не боялися відпускати своїх дітей для навчання і отримання майбутніх професій, щоб вони бачили в цьому результат, кінцевий результат для нашого суспільства, тим більше в цей час, для відбудови нашої країни, що потрібно нам професійні кваліфіковані робітники.
Кожна сесія на цьому курсі, вона є важливою і є цінною, тому що тут ми об'єднали зусилля не тільки викладачів, але і представників міністерства, і представників з-за кордону, зі США, з трьох різних абсолютно коледжів. І це дасть перший поштовх до розбудови кар'єрних центрів в Україні, а також для кращого працевлаштування наших спеціалістів.
Я вважаю, що цей воркшоп є абсолютно необхідний для системи освіти, для системи організації людського капіталу через те, що під час цього прекрасного воркшопу ми дізнаємося кращі практики найсильнішої економіки світу, Сполучених Штатів Америки, яка відображає менеджмент, організацію, алгоритми дій, як правильно залучати людей до кар'єрного росту для розуміння свого місця праці чи потенційного місця праці, і свої сильні і слабкі сторони, як правильно це все реалізувати. Тому вважаю, що набуті знання, які ми тут отримуємо, обов'язково треба пробувати імплементувати, очевидно, через певні організаційні форми держави. Не все можна буде реалізувати, але кращі практики обов'язково треба імплементувати в Україну. І, скажімо, там не треба придумувати новий велосипед, а його варто відобразити в синьо-жовтих кольорах. Дякую.
Добре, що озвучуються всі ці проблеми. Як ми бачимо, що проблеми в нас в Україні співпадають в різних закладах. І я думаю, що метою цього заходу було така комунікація і співпраця. І виходить так, що ми повинні надалі працювати всі разом. Перш за все, я хочу подякувати команді EducationUSA Ukraine за таку організацію, за те, що підібрали таких чудових спікерів.
Хочу побажати організаторам мирного неба в першу чергу, і хочеться брати участь все більше і більше в таких заходах. Дякую вам велике за можливість взяти участь саме в такому масштабному і цікавому воркшопі.